Нам сьогодні знадобиться аркуш паперу кольорового, може бути жовтий, оранжевий, червоний, шаблон листка, ножиці, клей і олівець. Почнемо ми з вами з листочка, який нам буде потрібний. Перегинаємо його навпіл, але при цьому залишаємо невеличкий прямокутничок. Після того, як ми перегнули його, ми відрізаємо непотрібну нам частинку. Виходить один у нас прямокутничок і ось такий квадратик, який відкривається. Зараз він нам і знадобиться, тому що ми беремо шаблон листочка і олівець і починаємо обводити наш шаблон. Після того, як ми обвели шаблон, нам потрібно вирізати цю всю частину по лініям. І вийшов у нас ось такий листочок, який ми можемо з вами роз'єднати. Тепер нам потрібно згинати вперед та назад гармошкою. Ось так. Спочатку вперед, перевернули до себе. І так до кінця. У нас вийшла ось така гармошка. Тепер нам потрібно найдовшу частинку підняти вгору, а найнижча частинка у нас повинна бути внизу. Опустили, з'єднали між собою, і виходить ось так у нас буде з'єднуватися. Тепер нам потрібен листочок, який у нас залишився. Ми його перерізаємо приблизно ось так. Відрізану частинку невеличку ми з вами посерединки починаємо цією частинкою з'єднувати наш майбутній листочок. І скручуємо.
Тепер нам потрібно склеїти дві частинки нашого листка. Для цього ми приблизно з'єднуємо його, а потім приклеюємо. Клею повинно бути багато, щоб ми могли його з'єднати. Так. І ось у нас вийшов ось такий кленовий красивий листочок, який тільки що впав з дерева.